Друзі, добрий придобрий ранок. Я сьогодні до вас із хорошою новиною. Розстелилася наша ласуня в 2:15 сьогодні ночі. Все добре, телятко крупненьке, я їй допомагала. От. В общем, все добре. Вона воно мукає, телятко ворушиться там, а вона мукає до нього. Зараз я вам покажу. Ось такий у нас бичок з білими носочками, і чубчик біленький, і трошки на пузіку біленьке, і хвостик, кіточка біленьке. То в нас там стоїть у яслах, щоб він туди не заскочив. Чоловік поставив там перегородку. Бо це ж вам телятко. Да, отак ми повертаємося. В общем, у нас, друзі, тут немає віддільної сапетки, там у бабусі в нас була. А тут, в общем, ми його поки на цепочок, ну, але ми його будемо, друзі, продавати. Тримати ми його не будемо, бо немає сил. Да, мій халюсій такий хлопчик. Халюсій, він молодець. Сразу випив 2 літра молозива. Напився, умнічка, молодець. Соски я ніколи телят не напуваю. Завжди вони в мене п'ють. Зараз каструлька в мене така спеціальна, невеличка, щоб було удобно. От. А потім з відра буде пить у когось там, да? Красунчик, малюк маленький. А це наша мамочка. Да, він оце ж ворушкається, а вона мукає. Все в порядку, вона зчистилася. Зараз ми тут поприбираємо неї, бо тут усе накидали, тут це. І вона зчистилася, все добре. Треба її помити зад їй. Ну, вночі я її вже, звісно ж, доїла. От, ну, а через час будемо доїти другий раз, да? Кормити нашого зайчика маленького. Так що такі, друзі, справи. Така в нас новина для вас. Такий у нас святковий сьогодні сніданок. Спагетті, яєчко, кілька в томаті дуже смачна і салат з городу. Так що всім смачного і гарного дня! Так, друзі, в мене є трошки часу та хочу з вами поділитися своєю радістю. Розстелилася наша ласуня. Сьогодні вона вночі. І що хочу сказати, я вам вже казала, що вона вночі розстелилася, але хочу сказати за камеру ще. Господі, яка це тільки краса, друзі. От. Бо я лягла спати. Чоловікові кажу, наскільки ж мені заводить камеру, чи той будильник. А він каже, ну, заводь на 2 часа ночі. Я, значить, завела на 2 часа ночі та й лягла. Лежала, ну і, видно ж, заснула. А він довгенько в телефоні оце сидить. Буває і до 2 часов ночі, вірніше, в планшеті. От, і там в планшет же закачана в нас камера ця, через що ми дивимося.
Ага. Тут, значить, я прозвеняв будильник у 2 часа ночі, я встала, йду до нього, кажу: "Ну що ти дивився там до корови?" А він уже почав дрімати. Вірніше, вже він даже заснув. А я взяла планшет та й пішла сюди в спальню. Дивлюся, а вже ножки показуються. <laughs> Я кажу: "Вадім, — кажу, — корова вже телиться". Ну, в общем, ми зібралися, благо, що у нас у дворі нікуди не треба біжати. Та й пішли. Ну, кажу, не йди, я потім тебе погукаю. От, ну, зайшла потихеньку. Дивлюся, вона ще стоїть. Ну, в общем, ну, процес іде. Хто тримає корівчик, тримав, то знає, як це все проходить. Це не так просто воно й швидко все робиться. Ну, в общем, все тоді я пішла собі, пішла готувати балон, доїльний апарат, пішла, достала свої тряпочки, ті, що вим'я мить, рушнички. В общем, ну, я готувалася все зарані. Вчора ввечері приготувала тряпки, там, щоб теля обтирати. Ну, в общем, все. Бо в нас були корови попереді, то мені давали облизувати, бо вони так казилися, ми якось боялися. От. Ну і, в общем, пішла я до неї. Пішла, вона, бідна, на другий бік, на правий лягла. Корова завжди, як телиться, і, ну, правильніше на лівому боку лягає. Вона лягла на правий. Кажу: "Ласуня, що ж це ти лягла на правий бік?" І дується лежить. Схватки, видно ж, потуги йдуть. От, тоді вона <laughs> встала, стоя. Кажу, пішла я в хату, кажу Вадимові: "Господі, вона встала, — кажу, — ще буде стоя, бо буває таке, що корови стоя теляться". Кажу, ой, це погано, кажу, звісно, що стоя, то що треба ловити теля, а воно ж слизьке, друзі. Ну, в общем, коли я дивлюся в монітор, а вона лягла на лівий бік, ну і дується, дується, бідна. Я дивлюся, що копитця такі великі. Думаю, бичок. І я сильно переживала, бо ми її з породістим биком парували. А вона ж невелика в нас. От. Ну, коротше говоря, ну, бо другого бика не було. Ой, дується вона, дується, ножки ті то покажуться, то сховаються, то покажуться, то сховаються. Я тоді наділа перчатки робочі. І, в общем, давай їй допомагати. Ну, я знаю, як це все робити. І, в общем, ми з нею розстелилися. <laughs> Все добре. Пішла, гукнула Вадима, він прийшов. Ми з ним все впоралися, все зробили. В общем, все хорошо, друзі.
Пішли ми з ним працювати, потім далі ще вам <laughs> розкажу. Так, друзі, подоїла я в обід уже коровку, напоїла телятко. І що хочу сказати, от коли телички в мене родилися, вони так швидко на другий раз уже й пили самі молочко. І це такий бичок, ну прямо чудо. Я взяла тільки його за мордочку туди до молочка, і він почав сам пить. І що ви думаєте? Пив, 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 потім, ну як заморюється, о, это, я потім опять його так за головку направила до молочка в каструльку, і він п'є сам. Так ми з ними допили все молочко 2 літри. <laughs> Це чудо. Прямо, ну, в общем, я задоволена. Не знаю, як будемо ми ввечері, але в обід він оце сам пив молочко. Ми з чоловіком вже там все поприбирали, вже і вона зчистилась, ми те все в порядок привели. Все я там прохлорірувала. Ну, в общем, друзі, все в порядочку. Так що, слава тобі, Господі. А я оце ж ляжу щас та трошки відпочину. Та піду, треба там то посуду перемити на кухні. В общем, не знаю, чи я сьогодні на город попаду, чи ні. У мене там залишилося дві сталки буряка, і треба ж цей полоти цибулю і часник. От. А завтра, бо сват переніс на завтра своє день народження. Ну як, він день народження то не переніс, а відмічати. Ну, там нікого не буде, тільки діти та ми, та внуки. От. В общем, я думаю, що завтра ми поїдемо, вже, слава Богу, все, сьогодні ще такий день, поки наладиться по часу доїння. От, а завтра вже, як положено, буду доїти в 6 годин, тоді в час і тоді там, в 9 вечора. Так що такі справи, друзі. Ну, якось так потихеньку <laughs> і працюємо. В общем, мені так стало аж легше, що все вже, слава Богу, позаду. Скільки ми чекали, і все позаду вже. Слава Богу. Такий Господь на світі є. <laughs> Я знаю, що він є, і завжди він мені допомагає. Так що, друзі, дякую вам усім, що ви чекали разом зо мною. Бо я там виставила шортс, і жіночка одна написала, що каже, ви не думайте, що ми менше чекали, чим ви. Так що дуже вам дякую, що ви з добрими намірами до мене. Мені дуже-дуже приємно, друзі.
Раз вам не подобається, як я виглядаю на кухні, то я вам показую те, що я готую. Це в мене будуть капустяні оладки. Зараз буду смажити, тоді покажу, які вони вийдуть. Ось такі оладушки в мене вийшли, дуже смачні. Ну, нам сподобались із чоловіком. Тут в состав входить капуста. У мене капуста своя, домашня, морковка, цибуля зелена, кріп, петрушка дрібно порізаний. Капуста посічена, посолена і руками хорошо пожмакана. Тоді додаєте, ну, я додала 4 яйця і муки. Зробила як на оладки і смажила все. Простий рецепт. Ніяких пропорцій. Скільки хочете, додаєте капусти. В мене був вілочок десь на грам 800, а 300 грам я на салат использовала вранці. І ото, що залишилося десь до пів кіла, я зробила оладки. Так що робіть і смакуйте. Дуже смачно. Так, мама навльожа травичку їсть, а хлопик стоїть, да? Ти чо? Покушав молочко, лягай лежи теж, відпочивай. Травку ти ще не їси. <laughs> Хлопчик маленький, а мама воно жує. Отработала, подоїлася, все в порядку. Друзі, ну ось уже настав і вечір. Сьогодні в нас така спека була, жарко було на дворі. От. Завтра, правда, мені рано ще прийдеться вставати, а тоді вже піджену час і буде все нормально. А ребеночок спить. Наївся та й лежить. Не трогай його, хай лежить. Вухами шевелить. Чи ти і йому водички будеш давати?
А що, він хоче?
Ні, йому ще нельзя. Він ще малий.
Будеш давати воду чи ні?
Кому? Та вже хватить, яка вода?
Не надо?
Конечно. Хватить, хай вона віддихає.
Сіно дать?
Ну, дай трохи. На ніч дай сіна і все. Ото прикриту задвижку, і хай вони собі віддихають.
Їсти, що хоче.
А що вона хоче? Ну, дай їй борщу.
Дід не дає.
Ага. <laughs> Може, вона тобі сметани вже дасть.
Каструльку забрати?
А теленочок лежить, тільки ушами шевелить. Ну, вона не вияла ще? З каструлі, ні? Диви, літають уже комарі. Виїла? Ну, як виїла, то забери, на що воно буде тіліпати той каструлей.
Ти так близько коло телятки ходиш, <laughs> наступиш ще.
Не те лежить, що не хоче вставати.
То корова? Ну, то вже вона успокоїлася. Мукала, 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 мукала.
Ну, все здорово.
Він же ж тільки поворушиться, так і мука вона. А він же лежить, то вона спокійна.
Питаю, що здоров'ям як воно?
Ну, та чого ж ти її не спитав?
Воду п'є.
Ну і все.
Так щось з'їла осталось, зараз осталось.
Завтра побачимо. Ну, та що ти хочеш, ночі тільки розстелилася. Що, хоч щоб гопака вона тобі вже танцювала.
Воно це чухаться пішли.
Ага.
Чухаться йдемо сьогодні?
Якби ми завтра, може, ми її завтра і виведемо. Їй треба ходити, вим'я розмінати.
Ну, походимо.
Да. Ні, ну туди, на город можна.
Можна там піти почухатися десь.
Ну. А їй треба, зараз же ж цей, вона ж не больна.
Походимо.
Бо це, якщо корова розстелилась, то всі ти що? Це ж не болезнь.
Це временно.
Да. Треба їй ходити. Вона ж ногами своїми масажирує вим'я. Так що то такі справи, друзі. Ну, такі в нас балачки, <laughs> заботи. Всіх уже нагодувала. Що ти хотів? Ти пішов у хату? Та ти ж не закрийся, бо я буду сидіти на дворі. <laughs> Ой, на дворі так хорошо. Сьогодні, друзі, не попала я ні на які городи. Завтра оце ж рано встану. У мене такий план. Ну, як кажуть, наперед, ну нічого, дасть Бог, все буде добре. Думаю, завтра мені треба буде у 5 часов доїть коровку. Та думаю, подою та й піду часов до 8, до пів восьмого якраз буряк досапаю, та може начну цибулю полоть або обв'яжу свої висадки. В общем, і завтра ж вечором їхати до сватів. Сватові моєму 61 рок буде, рік. Вони нікого не гукають, тільки нас і діти приїдуть з внуками. Так що такі покажу, які у свахи квіти, в неї рози там такі дуже гарні. Я в прошлому році знімала, але ж у мене вже ж набагато більше підписчиків, чим в прошлому році. В мене мало ще було. А зараз у мене вже майже 2200 з лишнім. Так що покажу. В них дуже гарний двір, дуже гарні рози в неї. Ну, в неї ні скільки клопіт, як у мене. От. Ну, я имею в виду хазяйство, бо там за хазяйством порається сват, вони свині держать. От. Ну, вона теж, бідна, прихворала, ну нічого, що ти зробиш. Підходить такий час. Я знаю, що вона дивиться мої відео. Завтра зустрінемося. У мене дуже-дуже хороші свати.
Ой. Так що отакі справи, друзі. А Вадим ходив сьогодні до матері туди, до свекрухи. Я сьогодні не була там на тому дворіщі. Позвонила їй вранці, що ми впіймали вже телятко. І не ходила. А він каже, що вона сапала на городі. Вона, оце ж у неї план. Її чотири рядка цибульки цієї сіяночки. Це вона сапає. І 13 рядків моркви вона прорвала, а сьогодні пішла під вечір сапала, каже Вадим. А, думаю, що в мене шелестить? У мене машинка ще, друзі, стирається. Після обід поставила. Ой, пташка якась сидить на горіхові, до того виспівує. А виноград уже, друзі, в нас заріс, воно як браво. Зараз вам покажу. Це там сіно ми привезли, бо сьогодні тачка нам треба було, вивозили ж там багато з сараю. От. То дві тачки треба було. То так, положили сіно, оце ж <laughs> опять у мене куча роботи, замітання. Ну, то таке, ерунда. Ось, дивіться, скоро вже заросте і буде в нас тут як хатка. Навіс такий, дуже гарно. І тут у нас завжди влітку тіньок, дуже хорошо. От, я вже казала і ще раз повторююся, сарай ми на ніч зараз не закриваємо. Ставимо отак знизу перегородку, щоб, не знаю, для успокоєння. Хоч через ту перегородку перескочить може хто хоче. Ну, а закривати, хоч у нас там є і отдушина, що виходить воздух, але їм жарко. Корова ж дихає багато, то ми зараз, а корові не можна, щоб було душно. І ми не запираємо. Вчора трошки, як було телятко мокреньке, то ми прикривали трохи двері, щелочку залишали, а сьогодні буде відкрите. Так що такі, друзі, справи. Ну, пташки співають, як в лісі сижу, друзі. Вони такі, як я починаю балакати, вони починають співати, а то сидять мовчать. <laughs> Хитрі. Ну, так у нас пройшов сьогодні день, друзі. Зараз піду уже в душ та й буду лягати відпочивати, бо дуже рано мені вставати. А вам бажаю тихої, мирної ночі, усім на добраніч і всім бажаю здоров'я і миру. Пока-пока, друзі, до завтра. Завтра зустрінемося, як завжди.